Вбиральня за понад 3 мільйона в центрі міста. Такий тендер оголосило Рівненське МіськШЕУ 12 березня. Єдиним учасником торгів була фірма «Профстейт» із Івано-Франківська. Вона і стала переможцем тендеру.
Оплату можна проводити як готівкою, так і копійками, так і безконтактною оплатою. Дана вбиральня буде підключена до інженерних систем міста, водопостачання, каналізація, світло і інтернет. За рахунок інтернет-зв'язку можна дистанційно керувати вбиральнею, ну і слідкувати в тому випадку, якщо виникають якісь потреби щодо дистанційного керування.
Вбиральню планують робити інклюзивною. Вона матиме три окремі кабінки, одна з яких буде пристосована для батьків із немовлятами. У вбиральню проведуть холодну воду, електричне опалення та Wi-Fi. Та головне, що вона буде модульною, зазначає директор департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного Руслан Гудима.
Перше питання, яке було до і вимогою в техзавданні до цієї вбиральні, це щоб вона, власне, була інклюзивна. Вона буде трьохкабінкова, відповідно до технічного завдання. Це модульна будівля, нам не потрібно там будувати чи мурувати стіни, формувати перекриття. Це абсолютно модульна автономна будівля, яка встановиться на рівну площину, де є змога її буде підключення, і підключившись, вона буде фактично відразу виконувати свою функцію.
Центр міста для встановлення цієї модульної вбиральні теж вибрали не випадково, адже там вже є місця, де зведені комунікації, додає Руслан Гудима.
Локація орієнтовно нами визначена, вона в себе включає можливість її підключення даної вбиральні, ну і знову ж таки можливості підключення до неї електрики та водопостачання. Ну і обов'язково, зрозуміло, ситуацію – це каналізування.
Скільки ж вартуватиме разове відвідування вбиральні, поки що невідомо. Рівняни ж до таких інновацій за понад 3 мільйони гривень віднеслися по-різному.
Я не знаю, якщо в них є ці кошти, значить, хай виділяють, але це багато для вбиральні. І запитати ціни, підкажи, будь ласка, порахувати, плюс робота людей. Якщо справді там 3 мільйони, ну хоча б 2, то, мабуть, так.
Ну, потрібно, тут гуляють діти, гуляють родина. Це, ну, я знаю, що в кінотеатр ходять, але, ну, у нас чому немає громадської, то це теж питання.
Чула цю ідею, але я думаю, що це дуже дорого. Але треба. Ну, такі гроші, то вибачте, звісно, в такий час ще.
Я гадаю, що для міста це було б добре, тому що у всіх цивілізованих країнах у місті є туалети. Це до зручності для людей. Чи доцільно це на даний момент? Ну, є вищестоящі органи, які повинні цим займатися.
Встановити вбиральню планують до кінця 2025 року, а поки будуть займатися її виготовленням. Дарина Черемшина, Валентин Злиденний та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.